Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву вишневу, свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі, в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах, вона і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні, у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весени світлих і щирих. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем, своїми всіми, своїми ділами.